Подсадимо малинки. Падлюки. Пройшло декілька годин. Це що, лампочки світяться? Якого вони світяться? Ці сигналки мене доб'ють. Один поплавок вроді дьоргався. Контрольне слово вроді дьоргався. Можливо, мелочь сіла, того я не чекав четвертої вечора, а в 2 часа рішив перекинуть. Бо то, що воно дьоргає, мене взагалі ні разу не устраює. Считаю, одна снасть гуляє, плюс з учетом того, що на неї точно риба не сяде, і плюс технопланктон із-за цього дьоргання і на ній розмивається, і на других снастях. Тільки завезли, завели, три кабайцнули, оп! І вже є. Та ні, я тільки ось починаю, тільки камеру настроїв тягнуть.
Быстро він у тебе взяв.
Маленьке щось. Бачиш, на перший. Може, отпускний. Думав, щось біле почепилося, а он ізрідка чіпля поплавки. А це ж ну тільки запустив якихось минут 15 назад. Думаю, та пару раз пікнуло, то думаю, мелочь. Пищить не перестає, оглядуюсь, поплавка не видно. Ну раз цей 150 грамовий затопило, значить, сили хватило. Я і подсаку ще не розмотав. Ну, не 20 кілограмовий. <laughs> Маленький. І це на короткі ці.
Короткий повод.
У мене ця резинка на коротких та на длинних. Та отпускний.
Да, маленький.
Видно, прошлогодній зарибок. Та може і без підсаки я його отут до берега підведу. Тут і їсти.
Да, це якийсь зараз.
А, підмив мене.
Та я взяв би підсаки.
Так, а ну, подерж, пожалуйста, леску пару секунд сейчас. Ай, пальчик. Я на камеру хоть засвітю його, що він єсть. Оп, красавчик, начало положено. Якось риба на першому забросі, то значить без риби будемо всю рибалку. Спасибо.
Розпутаю щас. От такі пироги тут. Містами у нас 3 кабайця ще хватає, то по два штуки почіпляв брикетінами, бабінінами. Прикольно пилить, ну і вже щось, я би даже сказав, чересчур запилив. Стільки ж воно, ні, ну може півчаса простояло. Може, я збрехав, все-таки я 4 спінінга завіз корабликом. Все може бути. І хвилі нема. Ну, в принципі, жара, того може, того планктони швидко розмиваються. О, попутало все, як обично. Кукурузні палочки я не використовую, ви знаєте чого. <laughs> Того, що я їх з'їдаю і якось не виходить в мене правильно на них оце все чіплять. Треба просто приспособитися, це ж таке. Розберемося, короче. Гоу просто відео. Порядок. Перезатягнулася резиночка, все настроєно. Планктончик, як я казав, іще часа 3 буде стоять. Чекаємо. Лиха біда начало. По факту тут оказалося аж дві чернушини. І вони таки добряче ухвоїли мені снасть. Вижрали все, що тільки можна на ній. Розмили планктон. І хорошенько так запутали все. Щоб наверняка, як то кажуть. Наверно, теж треба буде переділувати під длинний поводок, щоб чернуха не била. Ну от і все. Малинка заряжена. Ну так глянув, що вони тут в 15 метрах містами плавають, то може і не треба на середину резинку ставити. Коротше, за одну-дві рибалки тут толком не розберешся, що по чому і як. Перезавозимо, перезатягуємо. Зділав длинніші поводки, того що сильно красноперка вішається, багриться. Витягнув із трьох поплавків два закручених в хлам красноперкою, як палець. Хоч крючки затупляй, їй богу. <laughs> От так от. Ну, плюс технопланктон поміняв і виходить зазря технопланктон там розчинявся. Раз красноперка зацепила. Єсть. Да, що робить? Ого, наверно, тоже 19 кг.
Ну, зачетний вроде бы. Тягає. Ой, Боже. Цаплі. Цапля полетіла. Та тут ще й ці яструби чи типу того літають, гасять птичок, качок б'ють. Тут тільки що качку замочили, такі крики були. А потім скубе її на м'ясо, я ще замітив он над головою, як орли кружать.
Що це сам так було?
По-моєму, він коропячу снасть зацепив. А ну глянь. Похоже, крайню тяне. Ну це я тягну. Буває. Він же ж, бач, длінні поводки гуляє, треба було затаплювати. Нічого. Отчепимо. От так от отчепимо. А ну, готов підсак уже недалеко. Да, леска ось. З сусіднього снасті. То він важко і йшов.
Де щось там? Невеличке.
Угу.
Це якесь
Як обично.
за спину.
Да, за голову і за спину. Есть. Так, зараз поки тут не сильно запуталось, чи похоже уже сильно.
Таке два з чимось.
Ну да, блін, як воно перескочило, чорт його зна що оказалося. Нитка оказалась. Там короп не сидів, я нічого не пойму. Як воно могло так А ну, ручку підсаки. Оп. І тепер рибу приподніми. О! Тепер порядок. А там уже якось вимудруємо. Щас це сюди. Тихо, тихо. Все, все, все. Тихо, я ж там. Ну, це вже два з чимось.
Щось він сам проткнув себе цією спицею. Я в шокі, в зябрі туди. Все, ложи воно. Отчіплю потом. Кровавий вечірній лобик. Товстолобик, отак буде краще видно. О, краса.
Кровавый, блядь.
Рибчанський. Да. Проткнув себе спицею. Сидів я на березі, нікого не трогав. Як налетіли товстолобіки і почали протикати себе коп'єм на моїй снасті. Отсылка к убойним канікулам, хто поняв. Малиновий сюрприз товстолобику. Оп. Ось тільки в нас багатенько. Оп. Ми шикуємо. Мажор. Мажор. <laughs> Зажратий мажор. Оп. Зараз якраз штіль. І тому все буде круто. Воно буде 4, майже 5 годинок стояти. Якщо риба не буде чіпати, то все буде супер. Риба мається на увазі красноперка. Її тут дофіга і вона противна. Запускаємо обратно наш конвой. Оп! Це треба ховати, бо криси ночі доберуться. Малина. І що я ще бахнув? Де етикетка? Гейзер оригінал. Ну, типа Дафнія чи клоп. Як це клоп, як його називають, типа планктон. Хоча молоко, пряжене огірок, помідор, <laughs> квасоля, понапридумували назву. Все воно плюс-мінус одинакова робота. Просто екстравагантні названня, коли на них зловив щось. Набагато круче вставляють в пам'ять, чим звичайне пряжене молоко. Ну от і все. Простірнуть тільки підсак, бо криси ночі з'їдять. Оп! Щоб не уйти в просак. А ще лучше його в воді залишити. Ну, під деревину поставлю. На веточку вряд ли навернуть. І все, ховаємо технопланктон. Тоже на веточку. Бо паразити криси шумять. 8 вечора. Риби не видно.
Що воно оре? Якісь птички чи чайки. Можливо, сокіл чи яструб когось завалив. Тут літають яструби та соколи. Чи щось типу цього. Хто його зна, хто там кого моче. Похоже, сів подлец. Толстолобець. Ого, він ще й питається розмотати, що то доказати нам. Так, ставайте поближче, тільки боюсь, що ви навернетесь. Так, прожектор послабше. Та йоханий бабай, з цією фарою не договоришся. Працюємо. Похоже, зачетний. Іде в берег. Да, ого, сидить. А іще оці комари у мене в почках сидять. І в печені. Зачет. Сильно не газувати. Не помню, щось ми там дафнію оригінал чіпляли. Технопланктон оригінал. Оригінально получилося. Як же я люблю рибалку на товстолоба. Блін, що то він сильно взяв різко. Туда, куда не надо ходить, де можна заблудитися. Так, сапет. Добротно там рибіна на середньому сидить. Наверно. Да, на середині. Надо тільки акуратно. Він сам до берега підплив і в підсак заскочив. <laughs> Товстолоб самоубійця.
І сам в підсаки заскочив, а і обезьяна попадает в пасть крокодилу. Технопланктон даже особо сильно не розмився. Щоб аж. Так, резинка стоять. Да, Олександровка 3. Ставочок. О, в когось уже колись сходив. Славиться лобатим. Пиддатим. Ось він засранець. Чвіркає. Щось хоче вам сказати. Підписуйтесь на наші відео. Ну, а я з вами прощаюсь. Побачимось в морозилці, <laughs> в морозильній камері. Діліться роликом з друзями. Рибалка продовжується. Десь запищало, видно, ще один в сусідів. Спить, того можна трошки і газку піддати. Вони тут, я бачу, всі стандартні по 2 кіла. Але цей нічогенький втрапив. І сходить не хоче, не спішить. Так. Надо би якось снасть зачепить. Вот так от. Оп. Красава. Не ссаться з переляку. Ой, це вообще капець. Оп, мікрофон в перепугу не підключив. Думаю, дивлюсь, шнур торчить, мікрофон не підключений. От такий от голубець засранець. Оп, ночний. Не будемо його штурхать, рухать довго. Сільотка. Пішла як сільотка.
Ой. Ё-моё, технопланктона немає почти на цих. Осталося як цей по 2 грама на поплавку. І умудрилося клюнуть. Надо ж таке. Прикольно. Утречко добреньке, да не очень. Ждем клюваку. Дистанція метрів 70. Раз поплавочок завезли доночку. Два. Поплавочок завезли. Чітко на середину. О! На хлібники. Хліб ходять, просять, ще й шиплять, якщо що не так. І два гуся. <laughs> Летять товстолобики. І два гуся. Як ви думаєте, чого на цьому ставку немає ні одної дикої качки? Знаєте чого? Я вам скажу. Плавала тут якась качка нещасна вчора вечором. Оці чуваки підкрались коло неї незаметно і кокнули її, втопили. При мені. Я, правда, лично не бачив, ну чув, як качка тонула. Захльобувалася. Вони і знічтожають всіх конкурентів на водойомі. Лисок, нирків. Можуть і до баклана, я думаю, добратися. І пелікану навалять. Це страшні собственники. Сепаратюги. Їх не просто так містами втихаря отстрелюють чи гнізда розоряють, бо якщо на ставку завелося, то біда-біда. Виб'є всю птицю. Якщо ви гусей, качок держите, що-небудь розводите домашнє і у вас на ставку лебеді, то в якийсь момент от ці гади всіх просто утоплять, прикончать. Як це було вчора, як це було багато разів. В Ютубі в роликів, де ці гади звірствують, хвата, але на моєму каналі ще ні разу я вживу не фіксував це гадство. Вони тільки кажуть, вони просто з виду красиві, а по факту це злобний гусь, сильно злобний, дикий, свирепствуючий гусь. Ще й невкусний, кажуть, рибою тхне. Не знаю, в Красній книгі вони чи ні. Не холодно, не жарко мені від цього. Слава Богу, що їх небагато. От ніякої ролі в екосистемі вони особо не грають. Хіба що сокращають популяцію дикої качки. <laughs> От і все.
О, ладно, рибалимо. Планктони трамбуються, поплавочки теж. Ой, спека починає припікати. А ми починаємо шабашить. Ночі товстолобиків вечором потаскали, потім витяг, ліг спати, бо ну його в баню, самі розумієте. Сил нема терпіть ці пекельні борошна. Тільки глаза зімкнеш, годинка півтори, вам дзвоночок. <laughs> Вторая, перша чи вторая лінія. 3 к батс своє справу зробив. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всім пока і до зустрічі на воді.